Я хочу засвідчити про милість Божу, яку Він являє мені. І слава Богу, являє мені вже 20 років. Сьогодні мені 20 років, я йому дякую за те, що я 20 років святкую в церкві. І я йому дякую, тому що, незважаючи, 20 років, здається, маленький період я ще прожив, але якщо порахувати по Біблії 70-80 років від сили, це вже 1/4 я прожив життя. Тобто це вже трохи я прожив. І, <laughs> значить, щось я вже в житті в мене сталося, і за щось я можу вже дякувати Богові. Не мала вже така аж дитина, якщо був би дитиною. <laughs> Так що я хочу сказати таке слово. З раннього дитинства, коли я народився, я так готувався до свідоцтва, я переглянув своє життя, які милості Божі з самого дитинства в мене були. І читаючи книжку, яку мама мені вела, коли я був малий, там в цій книжці сказано, що вже перші тижні, коли я народився, вже була проблема у мене. У мене закисали очі. І мама навіть не знала, який в мене колір очей, тому що довго я не відкривав очі. І це вже перша проблема, яка стала. Але згодом відкрились очі і побачили, які в мене очі. І потім наступна була, це я все, що їв, я виривав. Тобто до року я читав, я дуже багато хворів. І якщо так читаючи, що хворів, відповідно думається, напевно, хвороблива дитина, напевно, має багато хворіти. Але після цього року єдине, що сталося, це сталося, коли я їхав на велосипеді, мабуть, мені років 5-6 було, я точно не пам'ятаю цього. Мені було стільки років, і я на велосипеді їхав, і я перевернувся і вдарився головою. А коли я вдарився головою, встав, поплакав, наприклад, я так думаю, поплакав і пішов спати. Тато з мамою поїхали купатися до діді Віталіка, бо у нас не було ще душу і ванни. І я ночував з бабусею, з дідусем, і серед ночі мені стало погано. І дідо дзвонить до тата і каже: Руслана паралізувало. Мене паралізувало. Я не знаю, мене, напевно, не паралізувало, але щось таке. Втратив свідомість, так. Я втратив свідомість. Мене відвезли в лікарню, і лікарі говорили, що можу я померти взагалі. Тобто дуже багато ймовірність, що я можу взагалі не проснутися або не вернутися. Але в цей момент була одна жінка, я так як пам'ятаю, вона з Німеччини була, і вона молилася, і коли вона молилася, вона бачила ангела, який був в палаті, там де я був, вона через вікно бачила, і ангел був біля мене. І вона потім, це вже мені розказали, я цього не знаю. І потім, вже коли ми спали разом, Ліляна, Діана в одній кімнаті, у нас було двохповерхове ліжко, і тут збоку ще.
Діана більшість з батьками спала. То я пам'ятаю, я проснувся вночі і, відкривши свої очі, я побачив ангела. Я побачив його, а я на другому поверсі ночував, а у нас кімната така досить висока, то він був, я на другому поверсі, то я відкрив очі, і мені ще голову треба було піднімати, щоб дивитися йому в очі. Він був дуже статурний, такий величний, і тоді я зрозумів, що навіть в дитинстві, це мені було, мабуть, років 6, можливо 7, я зрозумів, що Бог точно є, і що б мені не говорили, я буду вірити в нього. І наступним для мене стало таке, дуже мене підтримало, це коли приїжджав до нас пастор Віталія Вознюка батько, брат Дмитро. Він коли приїхав, пам'ятаю, було служіння в нас наверху в гармошці, і коли було служіння, була сила Божа сильна. І я тримався за крісло, я бачу, що люди падають. І я тримався, мені 7 років було. Я думаю, я не впаду, ну так собі думаю, я не впаду, я тримаюся за крісло. І я впав. Я думаю, як я впав, я ж тримався. Я потім, а ще була Герди Мороз Оксана така, вона біля мене стояла. І я кажу, давай двоє тримаємося, щоб ми не впали. І я їй сказав, що ми не впали. І ми двоє впали. І я їй кажу, а я теж впав, я ж тримав. Вона каже, та ти впав. І це для мене ще було одне засвідчення, що Бог сильний. А зараз по моєму житті мені Бог дав це слово, коли Він мене хрестив Духом Святим. Таке слово, яке мене завжди підбадьорює. Ти син мій улюблений, якого я вподобав. Це, я пам'ятаю, в Дрогобичі було в філармонії, це я пам'ятаю все життя. Мені подарували Біблію російську, але з дуже гарною обкладинкою, в мене такої ще не було. І коли я відкрив цю Біблію, в мене такі там спеціально зроблені були наклейки, такі, що можна записувати щось. Я не вмів ще гарно писати, але я написав: ти син мій улюблений, якого я вподобав. І я в цей момент відчув сильну радість від того, що мене Бог наповнив. А потім я пам'ятаю, що в дитинстві, коли сила Божа сильно приходила, мене завжди боліла голова. І після цього моменту, коли ти син мій улюблений, якого я вподобав, в мене перестала боліти голова. І, коли сила Божа приходила. А так, коли сила Божа, мене починала боліти голова, я казав мамі, я хочу вийти, мені некомфортно. А потім, після цього моменту, в мене змінилося це все. І я дякую Богові, і наступне яке місце, це вже в зрілому віці, це вже в 13 років, ну як зрілому, в юнацькому віці, підлітковому, в 13 років був ще в таборі в місті Вінниця, ми були з Діаною разом, то там дуже багато говорилося про таке: я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. І це мені місце стало моїм улюбленим і взагалі по житті. Якщо би там казали, ти не зможеш, ти не зробиш, я собі згадую, я все можу. Тобто все, нема нічого, що би я не зміг зробити в Ісусі Христі. І я дякую Богові за ці вірші, за це, що Бог мене так підбадьорював. І зараз, коли менші, так менше дякується Богові, тому що, можливо, менші проблеми, я не знаю. Але коли ти доросліший, Більше викликів стає в житті, коли потрібно боротися. І, звичайно, боротися одному дуже складно. І ти, звичайно, йдеш до Ісуса Христа, молячись, ти йому дякуєш і кажеш: Боже, у мене така справа, така проблема. Але я знаю, що ти можеш все, і я можу в тобі все. І я бачу, як Бог вирішує, скільки в мене вже тепер різних випадків бувало. І навіть дрібниця. Я по дрібниці звертаюся до Бога, тому що я знаю, Він дасть мудрість, як і вирішити. Тому що я зараз можу зробити, це вроді дрібниця. Але якщо я зараз поступлю так, то може мені стати погано від цього. І взагалі наслідки можуть бути нехороші. І я дякую Богові, що я хочу засвідчити про те, що Бог дуже живий, Він дуже реальний, і якби, ну, деколи в мене таке буває, що я його шукаю сильно, а деколи не сильно. І я думав завжди, ну, в меншості, що коли був менший, коли там старші якісь люди, от вони можуть до Бога там прорватися, а мені важко. Я думаю, я десь там при дворі стою, так, типу, і чуть-чуть на мене благодать. Але коли я почав реально його шукати, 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 я побачив, він такий близький, просто, ну, почни його сильно шукати. Почни робити, жертвувати щось для нього, віддаючи йому якийсь час свій. І я почав жертвувати, і я побачив, який Бог близький. Взагалі, не треба там молитві півгодини, щоб його торкнутися. Він близький, ти просто просинаєшся, і ти вже чуєш, що він з тобою. І я так, як це відчуваю, ну, зразу така, ну, сила на мені. Я дякую Богові і за пророцтва, які до мене, до мого життя були, і за людей, які мені підтримали мене в важкі етапи мого життя. Дякую за тих людей, які сказали добре слово, незважаючи, бо деколи може здаватися, та що я можу, що я вмію. Але, ну, не тільки Бог промовляв, але через людей давав мені таке підкріплення. Я дякую Богові за свою сім'ю, яка в мене є. Я дякую за те, що в сім'ї з раннього дитинства мене виховували в хороших умовах. Я пам'ятаю, як мені читали Біблію на ніч, це тато робив. Він читав і історії, і нам завжди питання. Там були історія, наприклад, якась біблійна, і питання, і Ліляні, Діані, і мені. І ми, якщо тато вже приходив втомлений, ми дуже його просили, щоб він нам читав. І я, коли зараз аналізую це все, це дуже багато, я запам'ятав дуже багато з Біблії. В недільній школі я дуже багато запам'ятав. В недільній школі для мене це, ну, в недільну школу я деколи, можливо, не себе не гарно вів. Я це знаю, я це визнаю, але недільна школа для мене дуже стала великим трампліном, коли мого духовного росту, тому що в нас була програма дуже сильна. І деколи ми звертались до тата, тато каже, я сам навіть не знаю, каже, тобто питання у нас були дуже серйозні. І, ну, пройшли таку систему хорошу навчання в недільній школі. І я дякую Богові за вчителів всіх, які мене вели по недільній школі. Дякую вже тепер за церкву і дякую, що я вже можу служити, що я трошки підріс духовно, я вважаю. І Дякую Богові за те, що Він мене веде. Дякую, звичайно, за свою сім'ю, де мене підтримують. Дякую Богові за те, що коли я в університет не поступив на державну форму, вони мене підтримали. Мені це було дуже боляче, що я, типу, їх підвів, але Бог допоміг, і я дякую йому. І ще я що хочу сказати, ну, зараз мені вже 20 років, і реально, проживши своє життя, я просто бачу, скільки милості мені явив Бог. І